Наукова кар'єра і перше запитання, практично, яке люди задають, що таке кар'єра науковця, які плюси і мінуси є. Питання дуже непросте, особливо в час, коли потрібно шукати і думати про те, як облаштувати своє життя. Я думаю, що це не тільки зараз, але й загалом. Тобто дуже-дуже важливо на самому початку визначити, чи дійсно наукова кар'єра вам підходить, хоча деякі люди е, приходять в науку дещо пізніше. Тобто є у різних людей є різні шляхи, як вони потрапляють у науку. Деколи трапляється, що людина займалась е, медициною, вона навіть, можливо, отримала ступінь в медицині і потім уже перейшла в науку, тому що їй було цікаво. Так, вітаю, хто до нас доєднався. Тобто, які плюси наукової кар'єри можуть бути, і це не обов'язково, що я згадаю всі з них, звичайно, і так само це стосується і мінусів, звичайно, моя відповідь на це запитання буде базуватись на переважно моєму досвіді, а також досвіді спілкування з іншими науковцями. Отже, на мою думку, які є переваги наукової роботи? Ну, найперше для мене особисто це можливість задавати цікаві питання, наприклад, оскільки я працюю в природничих науках, це можливість задавати цікаві запитання природі і знаходити на, на них відповіді. Також є інші дисципліни, звичайно, які е, дуже-дуже принципово відрізняються. І тут дійсно кожен може визначити для себе, чому його мотивує е, займатися цими дослідженнями. Є якісь дослідження історичні, наприклад. Тобто для різних людей шлях, чому вони обирають шлях науковця, де може відрізнятися. От, тобто плюси це, е, окрім цього, можуть бути, що, е, наприклад, цікавість. Е, людині притаманні, так, не всім, звичайно, але притаманна певно, певно, певна цікавість щодо різних дисциплін, щодо різних напрямків, щодо різних питань. І, в принципі, це дещо відрізняється від того, що, скажімо так, звичайна робота, коли ви приходите, ви кожен день робите одно і те же. Так, наука теж певною мірою так, але з великою ймовірністю можна сказати, що є все-таки різниця між експериментами, між ідеями, між шляхами для публікацій. Тобто немає такого, що історія повторюється. Так, дещо може повторюватись, але е, не, не сильно. Е, Також ну, кар'єра науковця – це можливість е, об'їздити або подорожувати по світу, працюючи в різних лабораторіях. Знову ж таки, це залежить від дисципліни, наголошу, але це так само можливість попрацювати в різних куточках світу. Зокрема, я в своїй кар'єрі працював від, там, від Сполучених Штатів інститут імені Бака по дослідженню старіння, потім в Швеції, неодноразово в Німеччині, їздив з науковими візитами в інші країни, і зараз я от тимчасово працюю в Лондоні в лабораторії медичних досліджень. От, тобто, переважна більшість цих поїздок стосувалась саме роботи наукової або наукові візити, короткотривалі, але знову ж таки, коли люди питають, скільки це коштує, переважно це небагато коштувало, тому що передбачено і грантами, і програмами, і якщо вас запрошують відвідати лабораторію, цей візит може бути в рамках певної програми, тобто переважно це все оплачується. Тобто більшість моїх поїздок і триваліших, і короткотриваліших, вони оплачувались, як правило, третьою стороною. Також, в принципі, кар'єра науковця досить непроста, є, звичайно, дуже багато і мінусів в ньому. Так само, я думаю, що можна і до інших професій, в принципі, це застосувати. Це дійсно потреба багато працювати, але це є в будь-якій галузі, в будь-якій спеціальності. Якщо ви хочете е, чогось досягнути, треба працювати і багато. Е, Так, ще мінус, я вважаю, досить серйозний, це те, що професія науковця не є престижною, як мінімум у нас в країні. Переважно науковці – це люди, яких сприймають як е, таких ботанів, які відірвані від реалій, але зі свого досвіду хочу сказати, що це далеко не так. Я знаю, що велика кількість успішних науковців успішні ще й в інших напрямках, вони можуть займатися спортом, вони дуже-дуже цікаві хобі можуть мати. Тобто таке от задротство наукове – це вже не про теперішній час. Так, може, колись так і, і, і приходилось робити, але це також основним і досить важливим мінусом, в принципі, професії науковця я можу сказати, що е, дуже мало науковців стають е, дуже добре, або навіть можна сказати, що не, не, незначна кількість науковців стає мільйонерами. Тобто це не є така професія, е, яка оплачується е, там в космічних якихось еквівалентах, але переважно для науковців це середній рівень, я би сказав. Тобто це більше, ніж достатньо для життя, для сімейного життя це, можливо, дещо звичайно, відрізняється, але переважно я не чув, щоб у науковців виникали от такі от конкретні фінансові проблеми або щоб вони бомжували. Так, ви не будете багатим, але ви не будете бідувати. Як в Україні, це, звичайно, дуже складне питання. У нас не тільки науковці підбомжовують, скажімо так, але й медики, і інші дуже затребувані і потрібні професії в Україні. Тобто, фактично, медики за кордоном оплачуються значно краще, ніж науковці, звичайно, але у нас якась отака зрівнялівка. Це. Тобто є багато плюсів, є свої мінуси, звичайно, але і так у будь-якій професії це е, дійсно можна е, знайти. Е, наступне питання: що робити школяру, якщо він мріє про кар'єру науковця? Е, дуже цікаве запитання, напевно, від е, когось з батьків, е, дійсно, про у кого дитина, напевно, хоче обрати науковий шлях і якось намагається отримати якусь інформацію про це. Одразу хочу сказати, що дуже важливо визначитись з дисципліною, що саме цікаво, які напрямки цікаві, і тоді вже обирати заклад вищої освіти там, де добре розвинутий цей напрямок. Якщо це біохімія, відповідно, заклад там, де є науковці з біохімії, які публікуються на високому рівні, відповідно, це може бути дуже хороший старт для школяра, який стане науковцем. Так само це стосується фізиків, не знаю, астрономів, філологів. Тобто тут треба дуже дивитись, навіть мені здається, що без прив'язки до того, наскільки крутий чи не крутий заклад, але дивитись дійсно на конкретних людей, до яких можна буде потім звернутися і займатися, скажімо так, працювати разом з ним, отримувати від них досвід, отримувати знання, навички, працювати з ними разом і, і так далі. Тобто основна, це, основне це дійсно знайти е, там, де дитина ваша може розвиватися. Коли вона стане студентом, це вже не буде дитина, вона вже буде формуватися як е, самостійна особистість, а можливо, це стається і швидше. Е, так, наступне запитання: як ви почали свій шлях науковця? Цікаве запитання, і пригадується, що вже практично на першому курсі, ну, я завжди хотів займатися наукою, але фактично, коли я поступив в університет, я вже на першому курсі пішов в лабораторію. Це була тоді лабораторія при кафедрі біології природничого факультету Прикарпатського університету. І це було таке напівпідвальне приміщення, яке складалось з двох кімнат. І фактично це було приміщення, обладнане старими меблями, які позбирали десь на смітнику, були пару одиниць обладнання, декілька всього піпеток, носики. Тобто це не, непростий початок, і фактично тоді ми працювали дійсно просто мріючи над, над тим, що або мріючи про те, що коли ми дійсно будемо робити цікаві роботи в дуже-дуже непростих і обмежених таких можливостях або реаліях. Ми мріяли про статті, ми мріяли, ми працювали практично кожен день, приходили після пар, або, ну, приходили часто на вихідні, особливо ми полюбляли е, період, коли там канікули, такі от свят, святкові дні, тобто це була можливість вчитись, працювати. Було, звичайно, декілька викладачів і студентів було зовсім небагато, але було, був досить дружний колектив. Е, і, в принципі, всі практично експерименти ми робили разом і паралельно вчились. Тобто вчились робити експерименти, починаючи з найпростіших технік, потім складніше, складніше, потім уже перші експерименти, я пам'ятаю, як робили вже незалежно, тобто без контролю старших. Звичайно, це було е, такий прям захоплення тим, що дійсно виходить, получається. І коли я пам'ятаю, що почали друкуватися якісь статті з результатами, які ми робили, це, звичайно, давало додатковий поштовх. Але, знову ж таки, дуже важливо це дисципліна, самомотивація, тому що якщо у вас немає бажання, то дуже важко вас переконати в тому, що або зацікавити. Тобто, переважно це людина сама шукає. Так, звичайно, це залежить від керівника або від очільника лабораторії, чи від викладача, який з вами працює. Так само зацікавленість ваша може ним підтримуватись, але дійсно само, самодисципліна, самомотивація – це, напевно, основний такий рушій. Тому що чомусь переважно вважають, що якщо ви робите експерименти, ви робите це для когось, для чийогось проекту, для допомоги комусь, але насправді, якщо чіткіше з цим розібратись, фактично ви вчитесь. Якщо ви зробили достатню кількість експериментів в рамках якогось проекту, ви можете стати співавтором або для початку навіть отримати е, якесь от подяку в допомозі по експериментам. Але це вже е, це просто такі сходинки, які люди проходять в своїй науковій кар'єрі. Тобто, фактично зараз багато де е, початкові умови набагато краще, ніж ті, в яких я починав, коли у нас зовсім там Два, два-три прилада було, і центрифуга, яку, яка запускалась тільки після того, як над нею там підшаманиш якось. От, тому що вона навіть кількість обертів виставлялась за допомогою такого реостата. То, що зараз, звичайно, це небо і земля, зараз дуже технології пішли догори і набагато легше це все робити. Наступне питання: як обрати керівника для кваліфікаційної роботи? Частково це, звичайно, перекликається з питанням, як шукати виш, в який поступати після школи. Але дійсно дуже-дуже важливо, перше, це визначити, що вам цікаво. Далі, якщо ви йшли в університет з прицілом на те, що ви будете займатися або будете хотіти працювати з певним професором, то, звичайно, дуже-дуже рекомендую починати бути дотичним або навіть по можливості вже працювати в його, його лабораторії або групі до, до того, як виникло питання кваліфікаційної роботи. Якщо є курсова робота на третьому курсі, то якщо ви почнете з першого, ви до третього курсу вже будете дуже прокачані експериментально. Або ви будете вже прекрасно володіти матеріалом, якщо це там історичні дисципліни чи філологічні. Тобто там в тих дисциплінах немає як таких лабораторій, але там так само можна проводити дослідження бібліотечні, але дійсно, коли ви маєте можливість спілкуватись з професором, який на той час буде вашим наставником, обговорювати це, це, звичайно, дуже підвищить ваші шанси зробити якісну кваліфікаційну роботу. Навіть е, курсову на третьому курсі це вже може бути дуже цікаво. Але може бути таке, що і магістерські роботи настільки якісно і чудово зроблені, причому незалежно від дисципліни, що е, це може бути надруковано в журналах. Тобто дуже гарне визнання, коли от навіть таке своє его потішити, коли робота ваша кваліфікаційна, чи то бакалаврська, чи курсова, чи тим більше магістерська, оскільки це перший науковий ступінь фактично, дозволяє вам пишатись тим, що ваша робота надрукована в журналі. Так, журнали є різні, ми з вами дещо пізніше розглянемо, але це важливо. Тобто одразу проситись різними шляхами до того керівника, який е, працює в напрямку, який вам цікаво. І фактично так спеціально блоками так поскладав, як обрати місце для аспірантури. Чи ви самостійно шукали собі наставника, чи вважаєте, що це не запорука успішного старту наукової кар'єри?
Почну з наукового керівника. Відповідь однозначно так. Чим е, крутішу лабораторію, чи чим крутішу групу, або чим до крутішого керівника ви потрапите, тим більше у вас шансів е, стати успішнішим, ніж тоді, коли ви починаєте е, з нижчого, скажімо так, щабля і надієтесь на те, що е, може з часом щось зміниться. Так, якщо немає такої можливості, то дійсно, можливо, це непоганий варіант, але знову ж таки, чим вищий у вас старт, тим більше у вас шансів швидше навчитись, швидше стати співавтором робіт, якщо це зроблено і достатня кількість експериментів зроблено, чи ваш вклад в певний проект. Е, місце для аспірантури фактично та, ті ж самі поради, що й для кваліфікаційної роботи: знаходити те, що вам цікаво, знаходити людей, які працюють в тому напрямку. Можливо, це трошки дотично, тому що якщо ви хочете досліджувати конкретно щось дуже вузькоспеціалізовано, вам буде складно знайти таку лабораторію. Але навіть е, під час кваліфікаційної роботи ви можете собі вже приглядатись е, до вашого наступного, скажімо так, е, місця або кроку. Ви можете навіть пробувати під час аспірантури налагоджувати контакти з людиною в лабораторії, якої чи в групі якої ви би хотіли працювати. Тобто пропрацьовувати це вже, дивитися, чого вам не вистачає, можливо, навіть е, зробити візит в ту лабораторію, поспілкуватись з цим професором чи професоркою, е, чи викладачем, чи науковцем в, в науково-дослідному інституті, поспілкуватись з членами його групи, подивитись, як воно працює. Тобто, з великою ймовірністю, якщо ви попроситесь до когось е, з таким от, напроситесь на якийсь такий візит, з великою ймовірністю ви отримаєте цю можливість. Тобто, е, чи шукав я собі наставника? Ні, тому що варіантів на той момент було небагато. Е, я вчився в Прикарпатському університеті, мене цікавила е, наука як така, і фактично дуже е, небагато було варіантів. Це була ботаніка, яка, в принципі, досить класно так уже була поставлена. І от починалась лабораторія біохімії. В принципі, я хотів завжди займатися біохімією. Так, так сталося, що очільником тої лабораторії був мій батько, але на той момент це було, в принципі, один з най... і навіть на той, на той час це вже був один з найтаких крутіших науковців Прикарпаття з серйозним рівнем, тому тут навіть не, не про родинні зв'язки, чи, як люди люблять казати, корупцію. Тобто, ще раз нагадаю, для аспірантури, щоб зробити якісну дисертацію, щоб реалізувати, щоб отримати достатню достатній багаж знань для наступного кроку, це постдок уже так, така позиція або незалежний науковець. Надзвичайно рекомендую дійсно йти в серйозну лабораторію, в лабораторію з публікаціями, там, де керівник має публікації, де інтенсивність публікацій велика. Відповідно, це дозволить вам не тільки навчитись, але і прокачати своє сі ві, тобто мати публікації вже до закінчення е, аспірантури якісні, які дозволять вам конкурувати на науковому ринку і після закінчення аспірантури. Що робити, якщо відчуваєш, що хочеш дещо змінити галузь наукової роботи? Тобто це якраз от про той приклад, коли у вас не дуже є е, варіанти робити або вчитись там, де ви хочете, або дисципліна, або напрямок. І так, допустимо, ви почали з того, що у вас була можливість, а потім ви дійсно хочете дещо змінити, і з великою ймовірністю, як мінімум в природничих науках, або, скажімо так, в біологічних науках дуже багато лабораторій використовують дуже подібні методи. Тобто методи молекулярної біології, біохімії, тобто фактично, знаючи ці або володіючи цими техніками, ви можете е, з легкістю міняти, наприклад, лабор-, поміняти лабораторію фізіології, там, де вивчають, окрім фізіології, ще й е, різні параметри визначають у дрозофіл, і вам досить нескладно буде поміняти на лабораторію імунології. Так, там можуть бути якісь специфічні методики, типу там робота з культурою клітин, е, е, можливо, якісь там з тваринками, але по великому рахунку це все відрізняється тільки пробопідготовкою. Коли мова йде про Western blotting, наприклад, або real, real-time пі сі ар, всі ці методики працюють як в імунологічній лабораторії, так і в біохімічній, так і в фізіологічній. Тобто, якщо для проекту потрібно робити або використовувати ці методики, які ви знаєте, то у вас досить, в принципі, буде, будуть хороші шанси змінити досить ненапряжно галузь вашої наукової роботи. Так, звичайно, треба буде більше теоретично попрацювати, скажімо так, ознайомитись з публікаціями щодо цих досліджень, подивитись, які відкриття. Так, це займе трошки часу, але це є абсолютно нереально і фактично, чим ближче методологічні, е- чим менше відрізняються лабораторії по методам, які вони використовують дослідження, тим, тим легше буде цей перехід.
От і все. Тобто, звичайно, якщо йти з фізики в біологію чи з математики в біологію, це так само можливо. Дуже, наприклад, коли використовують математичне моделювання в біології, або математики пишуть, або інформатики пишуть алгоритми для аналізу даних, це взагалі прям перехід міжгалузевий. Тобто навіть це можливо. Тобто ви однозначно зможете це зробити, просто це може зайняти певний час і зусиль.